У рамках відзначення 25-ї річниці Дня Незалежності у Долині відбувся традиційний велопробіг, який став унікальною можливістю не лише висловити свою любов до батьківщини, але й загартувати власне тіло і дух. Участь у ньому взяло близько 80 любителів велосипедного спорту, зокрема й члени громадської організації Асоціації велосипедистів Долинщини «ВелоКом».
Даний захід відбувався в сукупності з першим проведеним в Долині фестивалем спорту. Велопробіг не перший в Долині, їх було вже достатньо багато, це, напевно, більше 10. От, зібралося учасників не дуже багато, але я задоволений тим, що зібралося, от, тому що нас збиралося і набагато більше. От, подолали дистанцію в 20 кілометрів. Дистанція була не важка, діти, здебільшого участь приймали діти. Вони дотримувались правил, нічого не можу сказати погано такого. Ну, все було класно, позитивно, дорога виявилась непоганою. Ну, трохи водії не подобаються мені, нахабні водії. Доводиться їх трошки, так, напевно, більше буде, будемо старатися більше їх повчати і культурно поводитися з велосипедистами.
Велосипедисти зібралися на площі біля будинку техніки, де їх привітали та побажали щасливої дороги заступник міського голови Долини Володимир Смолій та директор Центру спадщини Вигодської вузькоколійки Сергій Андрусяк. Адже саме до Вигоди пролягав маршрут велопробігу. Подолавши 20 кілометрів, учасники велопробігу мали змогу ознайомитися з інтерактивною експозицією, яка знайомить відвідувачів із природніми особливостями регіону та екосистемою Карпат у цілому, пізнати історію деревообробної промисловості та роботи вузькоколійної залізниці Вигоди. Слід зазначити, що у залі центру зберігається раритетний паровоз, розміщені макет Вигодської вузькоколійки, зірці стовбурів дерев, конструкції з ланцюгів живлення та багато інших цікавинок. Тож відвідувачі із захопленням оглядали експозицію.
В велопробізі я вже не перший раз беру участь, другий. Дорога, в принципі, була нескладна, а музей досить цікавий, бо аж не сподівалася, бо зазвичай музеї – це річ, не дуже цікава, а тут хотілося на все подивитися, до всього торкнутися, і цікаво зробили.
У планах учасників громадської організації Асоціація велосипедистів Долинщини «ВелоКом» проведення тижня мобільності, який пройде у вересні.
Наступний раз у нас планується проводити велозахід. Це в вересні буде тиждень мобільності, це буде ранковий сніданок на велосипеді. От, ну, про деталі будемо повідомляти пізніше. Запрошую всіх, хто бажає, хто катається на велосипеді, хто їздить на роботу велосипедом. Приїжджайте, буде дуже весело.